Привіт всім. Я є Міша Залежний. <clears throat> Саме щось думав, що сказати. От такими словами вітаються, розпочинають свою промову на зібранні анонімних наркоманів. Це таке приміщення, де кімнати, де люди збираються і спілкуються, проводять групу, діляться радісним, наболілим, як люди справляються з невживанням наркотиків, з якимись життєвими ситуаціями і багато ще з чим. До того, як прийти в анонімні наркомани, я дуже рано спробував наркотики, десь то була десь середина 90-х, і одразу воно мене захватило, одразу я зрозумів, що тому є, що воно мені сподобалось, іменно наркотики, не алкоголь. І почалось вживання систематично, <clears throat> зі всіма витікаючими наслідками, тому що наркотики поєднані зразу з воровством, з якимось нечесним діставанням грошей, з яким-то криміналом, зі всіми витікаючими последствиями. І довго то тягнулося. <clears throat> Але коли я вже дуже, так скажімо так, хапнув біди, там якогось дна життєвого, того горя від вживання тих наркотиків, я десь <clears throat> постійно, то, напевно, якийсь такий дар Божий, чи просто такі мої якісь, постійно якісь мав убіждення чи надію, ну як це таке, ну я мушу якось спригнути, ну не може бути, мушу якось покинути ту заразу, ну не може бути так, тому що в ті часи бутувала така думка, що наркотики – це шлях в одну сторону. Якось таке, я вже не пам'ятаю ту поговорку, типу, поколовшись раз, там вже ніколи не вернешся. Ну, не пам'ятаю, якась така інтересна була стара. І що це білет в одну сторону. Я якось не вірив в це, я думав, що ну не може бути так. Але не міг нічого тому давати раду. Все одно я вживав, десь там в душі внутрі себе плакав, мучився, а бувало, напевно, і так плакав десь. Тому що воно приносило якусь же боль, на якому, прийшовши той розовий період, коли вони приносили радість, вже прийшов такий час, коли вони вже удовольствия не приносили, тільки просто вживати для існування, підтримувати якби тіло, життєвий стан. І Я багато методів пробував, і в монастирях я жив, і вдома закривався просто на ключ, там просив, щоб мене закривали з тої сторони. І якісь такі білі горошки мені давали, якісь там відуні чи хто то щось. Ну. І в лікарнях на переливання, скільки там, не переливання, а на якісь капельниці, скільки раз мене відправляли. В інакші міста, в армію навіть я ходив служити, щоб покинути ці наркотики. І якийсь той час дійсно там помагало, там місяць, два, місяць, два, там ще міг якось. Але все одно воно верталось на то все, тому що постійно якась була <clears throat> осознання того, що от мені треба спригнути, перекумаритись там тиждень, два, три, місяць, почати спати, почати їсти, перестати срати і т.д. і т.п. І тоді от в мене життя наладиться, сон наладиться, і я почну собі, можливо, десь там в п'ятницю, суботу пиво пити. Чи на якійсь забаві, на якому-то святі, можливо, так буду акуратненько собі. <clears throat> Постійно таке моє убіждення. Але вічно воно верталось то саме все, одне і то самісіньке. Тобто якийсь час міг лишатися, і воно скочувалося все, і воно печальні последствия приводило опять капці. І якогось одного прекрасного моменту, то років 11, 10 років назад, 11, яким-то чудом мама мене запхала в реабілітаційний центр. І звідти мене за руку привели на групу анонімних наркоманів. Це було здоровенне, це було приміщення <clears throat> в Полтаві, яке зараз пам'ятаю, приміщення кризисного центру, повне людей. Я дуже явно і добре пам'ятаю ту першу групу, наскільки воно мене вразило, наскільки воно мене торкнуло, наскільки то людей було, який то формат, люди з великими, люди з термінами, з довгими термінами, які не вживають. Люди прилично вдіті, чисті, підстрижені, на яких-то там на телефонах, на машинах, дівчата і, власне, як вони формулювали думку, як воно все будувалося, як вони ділились, то не було ніяких сумнівів, що то якась секта, як в нас там кажуть, між рядками, чи то гурток, збіговисько там юморять, чи то там таємно, анонімно десь, може, підкалюється. Ну, чи, ну, не було таке, тому що я дійшов до такої ручки, що я був готовий все робити, аби то вже закінчилось раз і назавжди.
І от та ідентифікація, що ті люди такі самі, були в такій самій шкурі, не осуждають мене, а наоборот протягують мені руку допомоги, розказують на такому ж самому сленгу, на тій самій мові, ті самі речі, які я переживаю в душі, якби, які я ніхто не знає, які там мене питалися раніше капельниці ставити, молитви довгі читати, на літургію водити, ще якісь методи, ну. А тут все те саме, що я відчуваю, що я нікому не говорю, що я сам собі навіть боюсь признатись, деколи вголос сказати самому собі. От вони говорять, сидять в тій кімнаті поруч незнайомі люди, і то говорять то саме. <clears throat> Тому воно мене якось впечатліло, і з перших часів воно мені <clears throat> здається, що <clears throat> основний меседж, основний посил, який до мене донесли анонімні наркомани, <clears throat> що це хвороба неізлічима. Типа, нема, не буде її ніколи, не настане одного прекрасного моменту, коли я раз і зцілюсь від тої наркоманії. Що наркоманія – то хвороба, але з тою хворобою можна щасливо, радісно і довго, возможно, <laughs> довго жити. Там, роблячи ряд яких-то определенных действий. І вони мені то донесли, закарбували. Тобто та вся теорія переросла, моя та теорія переросла з просто спригування і перекумарювання на те, що треба щось з собою, якісь дії легенько робити, чи не легенько. І то є хвороба, я хворий, і воно це. І я буду жити чисто, не буду вживати. І знаєте, воно спрацювало в тому житті. Скільки я то, з середини 90-х я то мочився з тим, а в році 13-му, та не в році, а іменно в 13-му році, воно це бажання вживати відпало. Тобто, да, бувають якісь приходи, звісно, мимольотні, ідіотські там забігають мислі, але от того нав'язливого, того ідіотського такого, що не можеш з ним справитися, що готовий через форточки там з 9-го поверха вилазити на кришу, аби піти <clears throat> за речовиною. Такого ідіотизму нема вже.
І тому це, напевно, все, що я хотів сказати. І бажаю, щоб дати собі шанс хоча б спробувати, подивитися, що тут таке, прикуснутися до того, послухати. Я рахую, то вартує того. І таке ось все. Дякую.